Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточок землі, солов'їна пісня. Ти прекрасна, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, співучий, дзвінкоголосий. З давніх давен Україна славиться величезними традиціями, святами та обрядами. Кожен, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу. Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди і прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято відзначалось тринадцятого грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з дванадцяти апостолів Христа, Андрія Первозванного. За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, на, де на одному з пагорбів поставив хрест і сказав: чи бачите ці гори? Повірте, на них засяє благодать Божа. Згодом, там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву. Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами Vechornytsi в ніч на Андрія, а ігри, забави, гадання повернули нас у минуле наших батьків та дідів.
Дівчатонька, гості на порозі, а ви ще не наговорили. Швидше скатертами столи накривайте, гостей буде багато.
Заспіває соловейко, я його послухаю. І ще півні не співали, донька дома сиділа.
Мати зятя вибирала, донька плакала щодня. Мати долю вибирала, донька плакала щодня.
Чого, доню, сумної заспівала? Всіх піснею від нашої хати відлякуєш.
Та й сама не знаю, сумно мені чогось і неспокійно. До всіх хлопців мені байдуже, тільки б один не обминув. Не сумуй, подруженько.
Сьогодні вечір такий таємничий, і місяць он як ясно світить.
Господарі, чи дозволите до вас на вечорниці?
Просимо, просимо, десь ви забарились у дорозі не близькій, мабуть, притомилися. Любі гості, просимо сісти, вареники будемо їсти, вареники непогані, з маслом, цукром, ще й сметані, білобокі, круглолиці, із добірної пшениці.
Тітонько Ганно, чи дозволите до вас на вечорниці?
Проходьте, хлопці та дівчата, мої сизі голуб'ята.
Тітонько Ганно, а що це за гості? Гості хороші за столами.
Гості й справді хороші.
Тітонько Ганно, а давайте ми вам допоможемо вареничків ліпити, щоб наших гостей пригостити.
Так, так, допоможіть мені, любі мої.
А мій, а мій милий вареничків хоче, а мій, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже нема, голубе сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голубе сизенький.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та підеш же додому, Милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А вже й варенички готові.
Пригощайтесь.
Що трапилось, бо? Ой, поїхав мій милий і звістки не подає, чи забув, чи загинув, чи іншу кохає, мене забуває.
Дівчатонька, та годі журитися, я знаю, як приворожити милого. Треба стати проти сонця і промовляти. Добрий день тобі, сонечко ясне, ти світле, величне, прекрасне. Ти осяваєш гори і долини, і високі є могили. Освіти же і мене перед усім світом, добротою, красою, любощами та милощами, щоб не було ні милішої, ні красивішої від мене. Яке ж ти ясне, величне, прекрасне, перед усім миром, перед моїм милим.
Годі журитися, зроби так, і рукою зніме твою погу.
Дівчата, а давайте погадаємо. Тітонько Ганно, а знайдуться у вас речі для гадання?
Звісно, знайдуться. А хто хоче першим гадати? Звісно.
Багата буду. Куплю одежі, чобота, кожуха, хустку.
Купиш кота в мішку.
Мамо, а можна я погадаю?
Звісно, ходи, Світланко.
Не в багатстві щастя, а в злагоді і любові.
А можна ще я?
Дівчата, Толя мені писаря посилає.
Так грамоти же ж!
Та що ж тої грамоти, як він в стіну не зможе цвяха забити?
Тітонько Ганно, а можна я погадаю?
Так, звісно.
Ой, подруженьки, а подивіться, ну, яке мені щастя випало. Йому можна радіти більше, ніж хорошому чоловікові. Свекруха добра буде. Ну, давайте ну подивимось, наскільки вузлів її язик буде зав'язаний.
Раз. Два. Три. Чотири. Тихому болоті чорти водяться.
Дівчатонька, а гайда співати веселих частівок.
За селом, за селом бігають курчата, хлопці ловлять і цілують, думають дівчата. У-у-у! Я по березі йду, а він осипається, я беззубого люблю, бо він не кусається. У-у-у! За вікном, за вікном виросли гілляки, а ми думали, що хлопці, а то розкаряки. У-у-у! Не дивіться на мене, що я суховата, мати сала не дає, чом я винувата.
Ой, людоньки, що це робиться? Такого мого чоловіка нема. Ви мого Василя не бачили?
Та ой,
От клятий чоловік. Я думаю, що знову з моїми кумами гуляє.
Василико, та годі журитися, годі сердитися. Хай та заспівай своєї веселої.
Кажуть люди, що я лиха, а я Василиха, наробилася у Йду додому стиха, наробилася у полі, йду додому стиха, наробилася у полі аж двома серпами, а мій милий сидить очі з моїми кумами, а мій милий сидить очі з моїми кумами. Досить, досить, Василечку, з кумами сидіти.
Відчепися ти від мене, бо ще будеш бита.
А заспівайте своєї веселої пісні.
Та й калита готова.
Оце така калита, славна та красна, на весь світ прекрасна.
Сонце заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить.
Ой, калита, калита, і що ж ти вилита? Ой, я з жита сповита, ой, я сонцем налита для красного, для красного світу по білому світу.
А хто ж буде паном Коцюбинським?
Зараз ми визначимо, хто буде паном Коцюбинським.
Сашко буде Коцюбинським.
Привіт, пане К- Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди їдеш?
Калиту кусати.
А я впишу.
А я вкушу.
А я писну.
Пишеш, а я на білому коні і коцюба. Калита мені.
Що ж, не вкусив? А хто ще хоче бути паном Коцюбинським?
Можна я?
Ні, ходи.
А що добре?
Наша калита із маком та й з медом. Йди до неї, кусай її, сторожа не бійся. Кусай, кусай, але не засмійся. Йди до неї, кусай її, та назад вертайся. Якщо вдало відкосив, пари сподівайся.
Я не вмію.
Ти казала, понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у п'ятницю підем разом по Vechornytsi, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума Розуму звела.
Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Дякую вам, тітонько Ганно, за такі чудові вечорниці.
От поволі затихають наші вечорниці. Не забудьте ви дорогу у наші світлиці. Хай любов і щире слово душу вам зігріє. Пам'ятайте вечорниці у ніч на Андрія.
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, низький вам уклін, щастя вам бажає всі ми як один, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
От і закінчились наші вечорниці. Як добре, що діти наші повертаються до минулого. Рідними їм будуть батьківські пороги. Дякуємо за увагу.